Вітаю вас! Хочу вам показати дуже-дуже секретний документ. Як правило, його мало хто читає, бачить, <laughs> навіть наші міністри, не дивуйтесь. Хоча це їхня помилка, велика помилка. Я, згідно цього документа, потім зроблю відео для членів клуба економічної мудрості. Я розповім дуже багато чого цікавого. Тут дійсно дуже багато чого цікавого. Чим цікавий цей документ? Ну, по-перше, за те, що він великий. <laughs> А саме основне, це Міжнародний валютний фонд робить аналіз економіки України. Да, в умовах війни. І цей аналіз, що ви зрозуміли, не лише для Міжнародного валютного фонду. Цей аналіз дивиться міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, Європарламент, різні міністри там Франції, відповідно, Німеччини, Великобританії. Ну, в Україні, я надіюсь, таки теж дивляться. І основна мета, щоб зробити висновок, в якому стані знаходиться економіка України і чи варто допомагати Україні грошима, чи ні. Тому що цей документ чітко показує, а що відбулося, що відбувається, наскільки економіка України може взагалі пережити війну. Оце в цьому документі. Розповім, але не вам. Лише членам клуба економічної мудрості. А вам всього-навсього один рядочок. Ну, скажімо так, для інформації. Не хочу перевантажувати ваші мізки дуже розумними <laughs> цифрами і фактами. Тому лише один рядочок. Але, як з моєї точки зору, дуже-дуже цікаво. Значить, дивіться. Бачите, це такий цікавий дуже показничок. Взяли за базу 2021 рік. Бачите, 100%. 2021. Це реальне ВВП за 2021 рік. Потім, відповідно, ну, якщо ви так подивитесь, бачите, 2020 рік, ну от, 20 рік. Коронавірус, пам'ятаєте? Ну, було менше, менше, менше. Тобто в 2021-му, ну, реальне ВВП було більше. Значить. А тепер порахували, а що ж відбулося зараз, в даній ситуації. Тут є якби два прогнози, бачите, один другий. І згідно їхніх розрахунків, по результатам 2022 року, реальне ВВП України буде 67% від довоєнного. Да, падіння суттєве. Вкрай суттєве. Дуже суттєве. Виникає інша ситуація. А як же поміняється у 2023-му?
Буде 68% до довоєнного рівня. Тобто різниця дуже велика. Розумієте, яка ситуація? Згідно цих всіх розрахунків, які запропонував Міжнародний валютний фонд, він не бачить на сьогоднішній момент якогось економічного дива. Він вважає, що да, економіка України буде відроджуватись, але повільно, ну, так скажемо, поетапно. Ну, скажімо так, якщо от ви порахуєте, а скільки ж треба буде років, щоб ми вернулися до цього 100%. Скажете, нічого собі, що 30, ну не 30, 23 роки. Нічого собі. Да. Виходить, з точки зору Міжнародного валютного фонду, відродження України займе, ну, приблизно, найкраще 20 років, а можливо більше. Звертаю вашу увагу, що це 2021. Є на сайті МВФ розрахунки по 2013, точніше 2012 рік. Ми взяли 2012 рік і співставили. Ну, що вам сказати? Да, після Майдана падіння! У-у-у! Я вам зараз покажу. Ось. Оце от майданчик. Шарах! Це коронавірус. Шарах! <laughs> А це війна. Шарах, шарах, шарах. Тобто, якщо ви скажете, хвилиночку, це ж до рівня 2012 року, скільки нам зростати? Я не можу сказати. Ні, я можу сказати, але ви злякаєтесь, не буду вас лякати. 10 років мало, 20 мало, 30. Теж не мало. Тобто падіння дуже велике. Спочатку Майданом убили економіку. Так, шарах! Просто вбили, просто вбили. Після цього почали так оговтались, потім коронавірусом. Шарах! А тепер війною. Бабах! І все. Да, дійсно, якщо подивитись, тут більше песимізм. Зразу більше песимізму. Ну, вони взагалі вважають, що ну, поки що на сьогоднішній момент оптимізму мало. А можливо, вони праві. Ну, знаєте, у нас політики оптимісти виходять. Ай, порвем! Ой, розроста! Ой! А вони, хвилинку, хвилинку, хвилинку. А на підставі чого? Ай, немає значення. Головне, зростання, рух, перемога. Стоп, стоп, куди? Де? Ні. <laughs> Таке є. Розумієте, горе всіх наших політиків полягає в тому, що вони це не читають. Ну, клемки немає, клемки немає. Та й не зрозуміють. Ну, добре. Я говорю, то, от навіть ви можете це почитати. Ні, ми не дуже розумно, розумно. Навіть наші дуже багато державних посадовців це не можуть, ну вони починають читати.
Так складно. Не заперечую, складно. А от говорити дурню не складно. І тому дуже часто політики, посадовці говорять таку дурню, таку несенітницю, таку ахінею, що просто жах. Говорить, от так, говорить, хвилинку, покажи мені, де? О, так, ні, от ти мені покажи на цифрах, де ти бачиш зростання або падіння, покажи. Ні, головне, ах ти Господи. Тому от така от цікава інформація. Так, дійсно, падіння ВВП дуже суттєве. І важко зрозуміти, скільки треба буде часу, щоб ми відродилися. Я розумію, що хтось скаже, ми вступимо в євроспільноту, буде... Ні, цього не буде. Вступ в євроспільноту – це те ж саме, що підписання угоду про асоціацію. Ще раз покажу вам графік. Бачите, от ми тут угоду підписали. Да, зростання було, але ніякого відношення до угоди це не мало. Було. Але ж бачите, яке падіння? Бачите? Оце ось Майдан. Це падіння. Оце угода. Тобто теоретично вийшло, ми спочатку обвалили все, а потім тихенько відроджувалися. Потім ще обвалили, потім тихенько. Да, ми дійсно відроджуватись будемо, але от буде от графік десь приблизно такий. Повільно, повільно, ну, говорить, ой, ой. А з наступного року буде ривок. Буду таке говорити. А дехто буде в це вірити. Так що, вибачайте, якщо відео вийшло песимістичне, але зараз реалістичне. Ну дійсно, на сьогоднішній момент війна нас дуже суттєво, ну, і потріпала, і тріпає далі. І дійсно відродження економіки України, ну, буде складне. Вкрай складне. Тому якщо хтось надіється на якесь диво, дива не буде. А буде тяжка праця. <laughs> Що буде, то буде. Я знаю, працювати ніхто не любить. Ну але так, розумієте, відродження країни – це перш за все праця. Це перш за все стабільність. Це перш за все сплата податків. Це перш за все, ну як би сказати, робота по білому. Це перш за все, ну, скажімо так, спокійна робота. Коли немає ривку, а є просто робота. От така от ситуація. І от такі от нюанси. Що маємо, то маємо. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Нагадую, що буде все-таки відео для клубу економічної мудрості, і там розповім все саме цікаве. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.